Від ранку на проспекті Науки кипить робота. Працівники КП «Харківводоканал» усувають аварію, яка нещодавно сталася на трубопроводі. Через це, кажуть, довелося тимчасово призупинити водопостачання у прилеглих будинках. Та для мешканців організували регулярний підвоз питної води.
Будуть виконані ремонтні роботи, виконаний запуск магістралі, після чого перевірено все, після чого виконується, ми бачимо на задньому плані у нас вже завезено пісок для виконання зворотної засипки.
У середньому, додає Микола Завада, такі пошкодження усувають не більше, ніж за 12 годин. Більше часу необхідно лише у випадку заміни трубопроводів. Підготовку комунікацій і обладнання до зимового періоду повністю завершили. Та аварійні ситуації трапляються. Усе через зношення мереж.
До 70% технічно зношених мереж. Ми в цьому році, незважаючи на воєнний стан, змогли замінити 8,5 кілометрів, в тому числі і в Шевченківському районі 1,7 кілометра, так як він один із самих проблемних районів в місті по мережам.
За час війни доводилося регулярно усувати і наслідки ворожих обстрілів мереж. Лише прямих влучань та руйнувань трубопроводів нарахували 57 разів. 4 ділянки й досі не вдалося повністю відновити.
І вони в такому стані, що можуть виходити з ладу. Ну, є у нас зафіксовані вони всі, є дефектні акти, є поняття, що з цим робити. Єдине, що треба, це кошти для цього.
У Харківводоканалі кажуть, від початку війни не припиняли працювати жодного дня. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Харьковские известия.